Доброго суботнього дня всім! Сьогодні біла субота, передпасхальна. Я вітаю всіх і хочу розповісти, як ми прожили ще один тиждень, ще одні сім днів. Це була підготовка до пасхальних свят. Ми прибирали знову ж таки вулиці і вулицю Єдності, прибирали кладовища. Дуже багато у нас зібралося сміття на цих місцях. Працюють ще й на сьогодні і житлове господарство, і тандем-транссервіс. Я прошу ще раз всіх звертайтеся, можливо, ми десь не помітили, можливо, не дійшли руки, але ми весною повинні прибрати своє місто як свій дім, щоб у нас було зручно, чисто, затишно. Тому звертайтеся, і ми будемо налагоджувати всі справи, щоб було всім комфортно. Які справи ще було зроблено? Була проведена сесія, прийнято близько сорока питань, які дуже є важливими для міста. В цьому регламенті було прийнято питання, які стосуються відведення земельних ділянок для будівництва міні-котелень і відхід від централізованого опалення. Це вельми важливі моменти для міста і для підготовки до нового осінньо-зимового періоду шістнадцятого-сімнадцятого року. Конфлікт викликали питання щодо проекту рішення утворення нового комунального підприємства, яке буде допомагати людям встановлювати індивідуальне опалення. Це комунальне підприємство, на баланс якого відразу інвестори передадуть котли для індивідуального опалення. Тому не прийняти це рішення ми не могли на цій сесії. Воно відкладалося вже три, втричі. І всі ті нюанси, які висловлювали депутати щодо статуту підприємства, були враховані. Просто ніколи було їх перечитати декому. Вчора ж після сесії я е, поїхала в Дніпропетровськ на е, засідання, яке продовжило нашу роботу, тому що це був збір інвестиційної компанії і е, представників О Д А і місцевого самоврядування для того, щоб підписати меморандум співпраці для початку будівництва котелень. Ми виконали свої зобов'язання і починаємо, розпочинаємо роботу щодо е, зміни в опалювальному сезоні. Всі е, приватні абоненти, тобто ті люди, які були на централізованому опаленні по сьогоднішній день, повинні, повинні звернутися в тепломережу, в абонентський відділ, там нададуть вам список документів, які необхідно принести, і напишете заяву на допомогу у встановленні індивідуального опалення.
Ну і е, всі роботи, які ви виконали е, за цей тиждень, ви можете побачити на нашому офіційному сайті Марганецької міської ради і багато іншого. Звертайтеся, ми допоможемо завжди. Ми – це ваша допомога.
З двадцять п'ятого квітня по перше травня комунальниками міста проведено наступні роботи. Працівниками ка пе «Житлове господарство» прибрано та вивезено сміття з кладовищ, район Ворошилівка, вулиця Клинова, колишні сорок років жовтня. Білування бордюрів та дерев по вулиці Єдності Радянська і вулиці Київська до перехрестя з вулицею Лермонтова. Виконувались щоденні прибирання вулиць та скверів міста. Управлінням капітального будівництва житлового господарства, архітектури та комунального майна розпочато покіс трав у сквері Шевченка, на вулиці Київській та у місцях, де пройдуть святкові заходи. Ремонти покрівель будинків за адресами вулиця Маяковського, двадцять, Південний квартал, одинадцять, а також продовжено роботи з ремонту дорожнього покриття.